Так, друзі, всім привіт. Як завжди, з вами містер Воха, Воха, Вова, Володя. Як хочете, так і називайте. На даний час зараз у нас 26 березня, 9 година ранку. Я після суток. Я вчора вирішив піти з інстаграму по тим причинам, що у мене виникли деякі проблеми, які потрібно вирішити. І щоб дарма не тратити час, зараз я йду на працю. Хто знає, той знає, що ми там зараз будуємо будинок, який згорів нещодавно. У мене буде експеримент. Я хочу голодувати до свого дня народження. До мого дня народження залишилось 5 днів. Не знаю, що це буде, як воно вийде. Що, чи помру я, чи не помру, чи вообще, що вообще буде, я не знаю. Ну, вже я напився води, коротше, вранці так жорстко. Баба ще холодець предложила, каже: "Поїж, внучок". Кажу: "No, no, no, експеримент, Ютуб". Коротше, дай похудати, якщо чесно, хочеться, і очистити організм. Не знаю, до чого це доведе. Але будемо слідкувати далі. Сьогодні дуже хороша погода. Взагалі хороша погода. Ну, коротше, ось такі я, якщо що, там ось без кепки. Може, лице мене менше стане якесь, я не знаю, що зміниться. 1 квітня будуть результати на моє день народження. Так що люблю всіх, всім гарного дня, всього самого лучшого, а я пішов далі. Дорогі підписники, четверта година дня, я ще нічого не їв, коротше. А що не їв? Тому що триває експеримент.
Братан, пошли, треба крутити.
Це на YouTube. Тебе на Ютубі будуть бачити мільйон людей.
Та мені похуй, пошли.
І там кіця теж лежить, коротше, лежить.
Кіця.
Четверта година, скоро кінець цього дня і один день, коротше, ми переживемо. Так що все буде чітко, все должно бути чітко. А буде чи чітко, чи не буде, я не знаю. Да. Сьогодні вже другий день мого голодання, сьогодні вже 27 березня. Не записував сьогодні ніякі відео, тому що був дуже зайнятий. Як я себе почуваю? Просто не їв, коротше, нічого. І, ну, я не знаю, чесно. Таке відчуття якесь, ну, бадьорість є, хочеться жити далі, типу, все добре, нічого поганого ще нічого не помічав. Тому далі слідкуємо. Завтра запишу ще, можливо, якесь відео, може, завтра хреново стане або ще щось. Ну, таке, коротше, що сказати, нічого, звичайно, водички побільше пити і все буде добре. Сьогодні вже третій день мого експерименту.
Що я скажу? Нічого нового, нічого такого, щоб геть щось капець. В перші дні то живот бурчав дуже жорстко. Нічого, водички попив, да легше набагато стає. Ну таке, будемо бачити. Побачимо, що 1 квітня буде. Отакі справи, люди. Отакі, о, да. Дорогі друзі, уже сьогодні четвертий день мого експерименту. Нічого так само не відбулося такого епічного, що можна було би там вам розказати. Працюю на праці, все добре, в туалет уже забувся, коли останній раз ходив. Ну, отакий експеримент іде, зараз йдемо з хлопцями. Лягать спать, чим скоріше лягать спать, десь забудься про те, що хочеться їсти. Їсти хочеться капець, уже четвертий день. Да. Не забувайтеся про те, що не повторюйте такі експерименти, тому що в мене є запас, я можу його використати, типу, поняли? А ви, можливо, не зможете його використати, так що не ризикуйте своїм здоров'ям, бо може бути дуже погано. Ось такий вам буде совет. Да. Привіт. Йоу, let's go. Коротше, сьогодні вже п'ятий день нашого голодання. Вже, коротше, і хлопці голодають, тому що я нічого не їм, і вони теж не їдять. Давид сидить, Менстор, Степан там десь. Десь Степан ходить. Степан, як тобі голодання? Вже п'ятий день.
Є потемнення в очах.
Потемніння в очах?
Угу.
Темно в очах?
Да.
Мені геть темно. Давид, темно тобі в очах?
Я нічого не бачу.
Він нічого взагалі не бачить.
Жопой.
Коротше, не експериментуйте так, як ми.
Зніми труси.
Не можна. Сьогодні вже п'ятий день мого голодання, мого експерименту. Завтра вже 1 квітня, у мене день народження, і завтра я наїмся від душі. Да. Що за ці дні було, то загуло. Коротше, пийте побільше водички і все буде чітко. Їсти не хочеться геть вообще. Не знаю, коротше, змін таких дуже якихось жорстких не було. Нічого такого нового. Живем як живем, так що можна без їжі жити. Не знаю, там хто казав, що без їжі не можна жити. Та можна, вообще, вже п'ятий день геть вообще. Буква Ю. Так що, отакий у нас експеримент виходить. Ах, люблю вас. Да. Да. 1 квітня запишу уже висновок. Да. Коротше, всім привіт. Сьогодні вже там п'ятий день мого голодання. Я ще нічого поки що не їв, але ввечері сьогодні поїм. Так що висновок цього експерименту заключається в тому, що ну, їжте, люди, тому що вмрете і буде вам жопа, якщо не будете їсти. Я вас надурив, коротше, я поїв перший день.
Потому що з 1 квітня вас, щастя вам, любві, всього самого найкращого. Підписуйтесь.
Да, він набрехав, він не їв, чесно. Це просто з 1 квітня, типу.
Він не їв.
Ну, з 1 квітням.
Вообще з 1 квітня.
Так що любимо вас, цілуємо і все.
Володя, в тебе паук на носі. <laughs> Ха, з 1 квітня.
Підписуйтесь, підписуйтесь на каналчик Містер Воха і всього самого найкращого вам. Пока.